Всім величезний привіт! Рада вітати вас на своєму парфюмерному каналі valeryanna. Мене звати Аня і в мене сьогодні для вас огляд мегакрутого українського нішевого парфюмерного бренду G-Parfums. З цим брендом я познайомилась тільки тепер. Багато хто з українських блогерів вже рік тому назад робили огляди цього бренду. Я чогось так і не дійшла до того, щось руки ніяк не доходили. І зараз, коли війна в Україні, коли це таке сталося з Україною, з українським народом, мені дуже сильно хочеться зараз пробувати все українське, підтримувати все українське і, звичайно, пробувати українські парфюми, так як я дуже люблю парфюмерію. Я сама написала Олегу, що дуже сильно хочу спробувати аромати його бренду, і він дуже швидко відреагував, провів цілу консультацію по тому, які аромати я люблю, які ноти саме більше я полюбляю в ароматах. Такий своєрідний індивідуальний підхід підбору ароматів для кожного клієнта, і це мега-мега класно. Він мені прислав 5 ароматів в пробниках і один аромат в повнорозмірному флаконі, в повноцінному флаконі. І саме так сталося, що цей аромат мені сподобався саме найбільше серед всіх ароматів, які я спробувала. І це така от доля, це супер-супер класно склалося. Це просто попадання в десятку, попадання в саме серце, і цей аромат претендує на своє місце серед самих кращих ароматів, самих улюблених ароматів моєї колекції парфюмерної. Ну і покажу вам, як виглядають ці пробники. Ось така величезна пробірка розміром 3 мл. Тут, правда, немає розпилювача, але при тому всьому величезний об'єм, щоб як слід розпробувати аромат. І такі ось дуже лаконічні, прості, витончені, строгі обгортки, обкладинки для пробників, всі одинакові, так як і положено в нішевій парфюмерії, такий матовий, дуже красивий картон і глянцева надпис логотипу бренду G-Parfums. Все, як мені подобається, все, як я люблю. На сайті є різні об'єми ароматів, там є отакі 3 мл, є 10 мл зі спреєм, нещодавно з'явився такий варіант, і є 50 мл повнорозмірні флакони. До речі, нещодавно вийшли лімітовані видання з дуже красивими кришками, і це особий вид задоволення, дуже класно і приємно тримати такий мега крутий флакон в своїх руках. Що я саме для себе знала про бренд G-Parfums, це те, що його автором і засновником являється дуже енергійний, амбіційний і талановитий молодий чоловік Олег Грабчук, який почав роботу над своїми ароматами ще у 2012 році, наскільки я знаю, і в 2015 році в нього вийшов перший аромат, і за 5 років у бренда вийшло 35 нових парфюмів. Я рахую, що це дуже такий продуктивний результат і бажаю надалі успіху цьому бренду і творчої наснаги, Олегові, щоб він якнайбільше тішив нас новинками, новими ароматами. Так, ну що ж, друзі, мене буквально розпирає від бажання поскоріше познайомити вас з тими крутими ароматами, поділитися з вами своїми емоціями і враженнями після знайомства. Я їх розношувала на протязі декілька днів. Можу вам сказати, що аромати всі дуже цікаві. А один з них я буквально заносила вже чуть ли не до дир. Ношу його дуже часто, наскільки він мені подобається. Він запав мені в душу, він розтопив моє серце, і в мене до нього дуже-дуже ніжні почуття. Почну я якраз з нього. Це повноцінний флакон аромата Red Queen. Ось такий стильний і лаконічний, рідина яскраво-червоного такого вишневого кольору, дуже так сочно, смачно виглядає. От, і як же пахне для мене цей мега крутий аромат. Як тільки я його послухала, я зрозуміла, що це те, що я люблю. Але я не могла розібратися, що ж тут за сама основна нота того аромату. До речі, коли я пробую аромати тепер, я не лізу одразу на фрагрантику, на якісь сайти шукати відомості про ті парфюми. Я спочатку беру свій зошит і записую своє враження від кожного аромату, що відчуваю саме я в тих парфюмах, а потім заради забави заходжу вже на сайт і порівнюю з тим, що хотів сказати автор і які ноти він туди поклав. Для мене це дуже цікава гра парфюмерна, я не маю з ким побавитися в сліпі затести тут наразі, сама з собою отак бавлюся. Значить, що я записала саме про цей аромат, коли я його спробувала? До речі, я вже про нього декілька разів вам говорила в своїх попередніх відео, що це для мене от будуарний аромат. На мій ніс він дуже сексуальний, такий пікантний, звабливий, хвилюючий, такий аромат для дорослих, я би так сказала. І коли я зайшла ще на сайт до Олега, я прочитала, що в нього всі парфюми про сексуальність, про різні її форми і про різні прояви. Тут дійсно про сексуальність і ще один аромат, який мені дуже сексі пах із всієї цієї підбірки, але про то ми поговоримо з вами трошечки пізніше. Ну і про що ж цей мега крутий аромат і що я відчула, як тільки я нанесла його на себе. Альдегіди. Не знаю чому, але мені тут здалися от альдегіди, такі як в Шанелі номер 5. Потім шкіра витончена, дуже м'яка, можливо, замша, пачулі, ірис, димок, алкогольні відтінки, вишукано, пікантно, сексі, пристрасно. Ось так він для мене пах. І що я потім прочитала про нього на сайті. Значить, тут у нас пачулі, троянда, вишня, жасмін, мускус, лілія, фіалка, амбра, османтус, ваніль, боби тонка.
Пачулі. Сама яскрава нота, яку заявляє тут автор, це дійсно пачулі. Але пачулі тут настільки витончено, красиво, породисто і дуже дорого звучать, і вони тільки підтримують ті всі ноти, квіткові дуже красиві, алкогольні дуже красиві, і вишня тут така дуже-дуже приємна, ніжна, не дуже така реалістична, але дійсно відчувається, що тут є все-таки ця вишенька. І ці пачулі так красиво це все якось обрамляють, підкреслюють, додають тої глибини. З квітів тут у нас є троянда, жасмин і іланг-іланг. Іланг дає, мені здається, такої сексуальності тому аромату. Також я тут чую якусь медовість, якусь таку дуже красиву солодкість і дійсно красивий алкоголь. Я взагалі-то не любитель алкогольних ароматів, але тут в ньому, в цьому парфюмі все дуже вишукано, все вийшло просто по самому вищому розряду. Ну, настільки мені сподобався цей парфюм, при тому всьому, що в нього дуже крута стійкість, в нього є шлейф. Так, в нього немає кілометрового шлейфу, але тим не менше шлейф є, дуже такий інтимно, тілесно приємний. Просто закохана і рекомендую спробувати цей аромат для любителів пачульних ароматів, для любителів ароматів такого більш класичного напрямку. До речі, ті пачулі мені трішки нагадують Coco Mademoiselle, але зовсім, звісно, це не Coco Mademoiselle, це зовсім другий інакший аромат, але от такі от дуже красиві жіночні сексуальні пачулі. Я просто закохана, ще раз повторюю. Так, наступний аромат, який я спробувала, це був Fuck Me Tender. Аромат з такою ніжно-фіолетово-рожевою рідиною. І це в нас аромат, як я тільки його нанесла на себе, яскравого, солодкого кондитерського мигдалю. Але це не мигдалева пудра, це просто от мигдаль. Це марципани, це європейське Різдво. І для мене це чистий аромат лікеру амаретто. Знаєте, з одного боку, якщо це нагадує мені марципани, цей аромат мені подобається. А якщо нагадує амаретто, я не люблю амаретто пити, я не люблю цей лікер, і це мене трошки відштовхує від цього аромату. Але що я замітила, оцей яскравий, мигдальний, натуралістичний такий кондитерський старт, він триває на моїй шкірі зовсім недовго. Моментально він починає перетворюватись, він починає свою гру, цей аромат, тобто з ним точно не заскучаєш, він постійно різний. І потім він переходить в дуже цікаву базу, з'являється дуже яскравий насичений жасмін. І цей жасмін дуже нагадує мені Еліан від Мюглера і також аромат від Мікалєв, який появився в мене досить недавно з лінійки Secret of Love.
І аромат називається «Гламур», наскільки я пам'ятаю, така золота, дуже красива різна бутилочка, дуже подібний жасмін, такий медовий, яскравий і трохи пудровий навіть в базі. Ну, гра в аромата просто захоплює мене. Мені дуже подобається, що так несподівано і цікаво змінюється аромат. От, він ніби і знайомий, і зрозумілий на початку, і потім починає з'являтися оця жасмінова красива база, і ти починаєш дуже дивуватися такій різкій зміні. Красивий аромат, ну я не дуже люблю жасмін, я не люблю взагалі амарето, і через те от собі повноцінний флакон я точно от не хочу. Але цей пробник я із задоволенням зношу, я ще буду його як слід розношувати і, можливо, щось зміниться. Наступний аромат з дуже красивою зеленою рідиною, дуже рідко зустрічаються такі яскраво зелені аромати. Такий аромат дійсно тархун у флаконі. Ну, тархун я тут не чую, я відчуваю тут дуже яскраву грушу, дюшесну грушу. Можливо, цей зелений колір дає мені відсилку до тих зелених таких карамельок. І дійсно на початку це дуже яскравий, навіть, я би сказала, гурманський старт. І потім, можливо, хочеться, щоб це довше тривало, але знов-таки ті верха моментально на мені переходять в зовсім інакше звучання. І появляється така карамельно спокійна, ванільна така серцевина і база аромата. Він заспокоюється, він вже не такий яскравий, не такий голосний, він ближче до тіла, але тим не менше база дуже-дуже сильно чіпляє, і вона мені одразу щось дуже сильно нагадала. Я дуже сильно мучилася, що ж там такого в цьому ароматі. І почитала, що є в цьому парфюмі на сайті. Значить, аромат називається «Nimphomaniac». Я не сказала, вибачайте, «Nimphomaniac». І що я написала? Дуже гарна, солодка, дюшесна карамельна груша. Потім розкривається карамельністю, ванільністю і не дуже це моє. Поясню вам чому. Ну і в нотах тут заявлена ваніль, груша амбрета, геліотроп фіалка, амбра лимон, мускус кедр, рожевий перець, чебрець, жасмин і герань. Він дуже цікаво також розкривається, як попередній аромат, і нагадує мені дуже сильно аромат L'Instant від Guerlain. До речі, той аромат для мене не є улюбленим ароматом, його немає в моїй колекції. Я його колись мала від Levant, я його поносила. Він для мене досить приємний, досить симпатичний, дуже красива така геліотропна пудра, такий чистий геліотроп практично в базі, але там була якась така дуже напрягаюча мене нота, я не знаю, що це було, через яку я не змогла носити той парфюм.
Тут тої ноти такої подразнюючої мене практично немає, але звучання дуже подібне в базі на L'Instant від Guerlain. На той старенький L'Instant я новий не пробувала. І дуже цікаве дійсно розкриття в загальному цього аромату, така цікава гра. Мені таке, в принципі, дуже подобається. Наразі купляти повнорозмірний флакон цього аромату я не планую, поношу як слід цей пробничок, а там далі буде видно. Лишилося три аромати, один цікавіший за другий, і один з них мене страшив. Просто я навіть не хотіла його нюхати, пробувати, бо я таких ароматів переважно взагалі не люблю. Це аромат kirza, і цей парфюм у нас про шкіру, так і говорить у нас назва аромату, а шкіряні аромати для мене це завжди дуже важко зрозуміти, полюбити, оцінити. Але коли на себе нанесла я цей аромат, він мене здивував. Звичайно, він здивував мене дуже нішевим звучанням, бо цей аромат дійсно нішевий. Якщо попередні аромати можуть носити, мені здається, всі любителі парфюмерії, бо вони більш такі, ну, не обіжайся, Олег, більш таку зрозумілу і попсову тему для користувачів парфюмерії, то тут аромат для нішевиків. Для тих, хто люблять незвичне, таке, що лоскоче ніс, хвилює мозок. Оце воно. Що я записала про цей аромат? Так, дуже цікавий старт. Для мене ялинка, голки, смола, кора. Дуже голосно, так ефектно. Потім димок, смоли, брутальна, потужна шкіра. Плюс нота прополіса. Загалом дуже гарно відчувається нішеве звучання, незвичне не для кожного, мені сподобалося. Гіркий, терпкий, смолистий, класний для любителів унісексу, ні граму чіткої жіночності чи чоловічого посилу, аромати природи і фужерності. Так, якщо ваш ніс не підготовлений до такого роду ароматів, ви можете бути буквально шоковані першими нотами, адже тут відчувається якесь аптечне натирання від якихось хвороб, можливо, від спини, від радикуліту, від суглобів. Отак ви можете відчути цей аромат, бо тут дійсно насичена яскрава бальзамність в старті, бальзамічність така, дуже красиві пачулі, якісь сухі трави, відвари трав, тут і полин якийсь чуєш, і шалфей.
І дуже красива витончена шкіра. Мені, не любителю шкіряних ароматів, ця шкіра дуже сподобалась, адже вона в такому дуже виваженому альянсі серед тих всіх нот. І тут головна все ж таки не шкіра, а оці яскраві, гарні бальзамічні пачулі. Пачулі я просто обожнюю, і їх тут все ж таки більше. І за це мені дуже подобається цей парфюм. Так, давайте прочитаю його піраміду, що ж написано про нього на сайті. Шкіра, береза, лабданум, пачулі, елемі, боби тонка, артемізія і коріандр. В принципі, склад дуже подібний до того, що відчула я. Дуже якісь яскраві спецієві, пікантні, деревні, бальзамічні ноти, смолистість просто розкішна. От не дурно я тут відчула ялинку, якусь хвойність і кору, і таку густу смолу, яка тече по тій ялинці. І ті голки, ну, це просто мега кайфовий такий аромат на осінь. Я його зараз буду з задоволенням носити. Звичайно, я не можу передбачити реакцію оточуючих, але треба спробувати. Мега крутий аромат. Так, аромат, який мене вразив, але не можу сказати, що позитивно. Це аромат, який називається Right Volume 1. Я всі надписи попідписую або вставлю вам флакон тих ароматів, щоб ви бачили. І цей аромат спочатку, коли я його на себе нанесла, він задурив мені голову. Я не змогла зрозуміти, що ж це таке. Я відчула одразу, що я тут написала, зараз вам прочитаю. Одразу медово-воскові ноти, така солодкість саме медова, така незвична, віск також. Потім не дуже приємно стало щось для мене, тобто якісь пішли не дуже приємні асоціації, я не могла зрозуміти, що ж це таке може бути. І потім, коли до мене дійшло, я все зрозуміла. Це була похмура, темна церквушка, такі чорні дерев'яні стіни, і всередині свічки церковні, ладан, насичений, реалістичний ладан, такий церковний запах, який одразу, от знаєте, ти згадуєш, але не можеш поняти, звідки той запах ти знаєш. І потім мені всплила в думці якась літургія, якась церковна служба і, можливо, погрібальна служба, і все. Це поставило хрест для мене на цьому парфюмі. Я такий аромат точно носити би не змогла, хоча для любителів такого цікавого, дорогого звучання ладана, такого церковного і реалістичного. Це мега крута річ. Вам таке треба просто спробувати. Ну, це дуже цікаво. Ну от носити таке на собі я точно не зможу. Дуже крута парфюмерна робота, браво майстру, але це просто не моє. Ну і останній аромат, який просто закохав в себе, і це ще один фаворит сьогоднішнього відео, це аромат Virgin. Коли я його на себе нанесла, я от ще раз на себе його нанесу. Я просто обалділа. Що я написала про цей аромат? Зараз вам прочитаю. В перших нотах шикарний перець. Це дійсно шикарний перець, плюс свіже, гарне спилене дерево. Можливо, навіть якийсь ялівець, така свіжість деревна. Так? Потім фіалку я почула, таку солонувату, яскраву ноту. Дуже по-модному звучить цей парфюм. Він вийшов у нас в 17-му році, але оці такі мінеральні відтінки з'явилися, мені здається, значно пізніше. І тут я їх дуже так чую, солоні гарні ноти. Потім з'являється дуже красива деревна молекулярність, можливо, це ізоє супер, я не знаю. І в базі ніжна квіткова пудра з мильними відтінками. Просто безподобний аромат. Для мене це 100% унісекс. Тут от точно не зрозумієш, що для чоловіка чи для жінки. Це просто красивий, гарний запах. Тут і аромат чистоти. Спочатку це дійсно тільки аромати природи. Щось солене, щось фіалкове, красиве дерево і перець. І потім з'являється якась така дуже цікава фруктова кислинка і красива фруктова нота. Що ж у нас тут заявлено в нотах? Кардамон, троянда, кедр, взбиті вершки, рожевий перець, мускус, лимон, слива, амбра і фіалка. На сайті я прочитала, що там жовта слива. Я думаю, що жовта слива – це слива Мірабель, це алича. Як на мій погляд, тут дійсно пахне аличою. Така дуже красива кислинка, пікантна, яка не робить цей аромат повністю фруктовим, але яка додає таку ізюминку цьому парфюму. Він так красиво розкривається з такої солонуватої деревної фіалковості мінеральної, він переходить в рожевий пудрово-фруктовий аромат в базі з красивою молекулярністю. Настільки все складно, настільки різноманітно, цікаво. Весь час подразнює наші рецептори, мої рецептори, що це просто викликає величезний захват.
Цього аромату я хочу реально повноцінний флакон. От трошки стану на ноги і куплю собі от такий повноцінний флакон цього парфюму. Адже це повністю моє. Він дуже витончений. Це і аромат дуже ніжного мускусу, і чистоти, і аромат такої непорочності, дівочості. Це просто дуже класно. Хоча він і унісексовий, да, аромат абсолютної чистоти. Все в ньому є. І красива пудровість, і деревні ноти, які я просто обожнюю, і така витончена молекулярність, і не таке ненав'язливе, тонке звучання, і тонкий шлейф. А він, знаєте, так як молекулярні парфюми, коли нюхаєш коло шкіри, їх не чути. А в шлейфі він якраз досить гарно чується. Ненав'язливий, дійсно тонкий шлейф, і я просто мрію, мрію купити собі цей мега крутий аромат. Ну що ж, це всі аромати, які мені вдалося спробувати, і я можу вам сказати, що я під враженням. Дуже гарні парфюми, дуже цікаві, незвичні, талановито зібрані, їх цікаво розношувати, розслуховувати. Проходить така дуже мощна розумова робота, і це завжди-завжди дуже цікаво. Я бажаю Олегу величезних успіхів, я бажаю йому творчого натхнення і робити для нас постійно щось новеньке, тішити наших парфлюбителів, парфманіаків України. А ми чекаємо з нетерпінням виходу нових ароматів Олега, віримо і надіємося, що український нішевий парфюмерний сегмент розквітне і що українська парфюмерна індустрія дістане свого розвитку, адже в Україні купа талановитих парфюмерів і просто талановитих людей. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього бренда. Можливо, ви знаєте якісь аромати, з якимось знайомі. Давайте з вами обсудимо. Побачимося з вами зовсім скоро в моїх парфюмерних і не тільки відео. Слава Україні, слава ЗСУ, па-па!